Всім добрий ранок. Вітаю кожного, хто сьогодні приймає участь у молитовному марафоні. Ми продовжуємо наш шлях дослідження Слова Божого. Ми будемо обов'язково сьогодні молитись в групах за особисті прохання. Але перед тим ми налаштуємо наші серця через вивчення Слова Божого. І пам'ятаєте, кожен вівторок ми вивчаємо першу книгу Самуїла. Головне наше завдання – як поставити Бога у центр нашого життя. Як повернути Бога у наше життя. Ми з вами виробляємо дуже важливу звичку. І я думаю, що у вас вже є таке побудження кожного ранку вставати, приєднуватись, читати, молитись, проводити час з Ісусом. Хоча б 30-40 хвилин кожного ранку починати день правильно. Я думаю, що ця звичка в нас виробляється, закріплюється. І сьогодні ми з вами переходимо вже в другий розділ. Ми з вами досліджували перший розділ досить детально. Давайте будемо читати сьогодні вже другий розділ. Я пропоную перших 10 віршів сьогодні розглянути. Давайте їх прочитаємо. Анна же молилася, говорячи: «Радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі. Свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь. Немає нікого, окрім тебе. Немає такої скелі, як наш Господь. Не намножуйте зарозумілих речей. Нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки. Луки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають. Адже неплідна народжує сімох, а багатодітна марніє силами. Господь учиняє смерть, але повертає до життя. Принижує до Шеолу, але підіймає до небес. Від Господа зубожіння і багатство. Він понижує і підносить угору. З пороху він підносить бідного, з болота піднімає нужденного, щоб його посадили з можновладцями, і дати йому у спадщину престол слави. Адже всі опори землі Господні, і на них він установив усесвіт.
Він оберігає кроки вірних, а нечестиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутньою людина. Хто бореться з Господом, буде переможений. Всевишній з неба їх розгромить, адже він судитиме світ від краю до краю. Він дає потугу своєму цареві і високо підносить ріг свого помазаника. Ось така молитва, ось така пісня. Ми бачимо, що, мабуть, скоріш за все, що молитва – це не є випадковість в житті Анни. Ви пам'ятаєте, до яких змін привела молитва в першому розділі, і другий розділ починається також з молитви. Ми робимо дуже такий важливий висновок відносно Анни, що молитва – це вже була її звичка. Так, це трошки різна молитва. Якщо перша молитва була від горя, в сльозах, від смутку, то друга молитва вже в радость, хвалі Богові. Да? Вона славить, прославляє Бога. Отож, людина, Анна – це людина молитви. Я хотів би задати і запитання, і завдання. Ви можете зараз в чаті писати або весь тиждень подумати над цим, точніше, продовжити дослідження. Скажіть ще, де в Біблії от щось є схоже, де людина дякує в молитві, співає в молитві, де ми ще щось таке подібне знаходимо. Це можна подивитись в Новому заповіті, можна подивитись в Старому заповіті. Я думаю, що, безумовно, вперше, що нам приходить на думку, це пісня перемоги, також пісня Маріам. Ви пам'ятаєте, в яких обставинах. Тому на наступний тиждень, протягом цього тижня, до наступного вівторка, обов'язково дослідіть, прочитайте цю переможну пісню Маріам. Що є схожого, які є відмінності, що особливого є в цих піснях. Ну і також в Новому заповіті, да, я бачу вже Олена нам написала, дійсно, а в Новому заповіті напишіть також, яка пісня є схожою подячною. Отож, в такому піднесеному стані навіть сама Анна нам каже, що вона радіє, да? Вона сповнена радості. Вона радіє, її серце переповнено радості. Можна також таке заключення зробити, такий висновок, що думки радісні, щасливі у нас з'являються тоді, коли ми перебуваємо з вами в молитві. Я бачу, що Сергій написав пісня Захарії, дійсно. Можна ще також подумати, ще згадати.
Дякую вам. Отож, центром цієї молитви, цієї пісні подяки не є біль, страждання, сама людина, а є Бог. В фокусі молитви є Бог. Це важливий урок відносно нашого молитовного життя, щоб ми не захоплювалися своїми труднощами, своїми проблемами, щоб ми з вами не переживали. Фокус молитви – це є Господь. Дякую, я бачу, ви в чаті написали, да, Єлизавета, Марія, Марія Старого Заповіту, Марія Нового Заповіту, Марія, Марія – це те саме ім'я. Отож, ви вірно відповідаєте. Давайте наступний тиждень весь ми з вами досліджуємо ці пісні, заглиблюємось у Слово Боже. Що є спільного? Які теми піднімаються у цих піснях? Отож, унікальність Бога, захоплення Богом. Бачимо, що якщо одна людина ставить Бога у центр життя, повертає його в своє життя, в свою сім'ю, це починає транслюватись через деякий час на весь народ Божий. Подивіться, що може відбутись через одну молитву. Отож, Бог в центрі, Бог унікальний, Бог все перевертає. Безумовно, у цій пісні є декілька тем, які піднімаються. Згадується цар, якого ще немає, таке пророцтво, да? Згадується помазаний, да? Месія, оспівується перемога Бога. Бог, який всім керує, Бог, який тримає все у своїх руках, він здатний в одну мить все змінити. Оспівується перемога царя, перемога помазаника. Мені дуже подобається цей вірш, я його підкреслив. Можливо, вам також якийсь вірш сподобався. Підкресліть, напишіть нам зараз у чаті, що не власною силою стає могутньою, сильною людина. Не своєї сили. В людини немає достатньо сили щось змінити, перевернути, отримати перемогу. Справжня сила і перемога, вона тільки в Бозі. Як важливо подякувати Богові, да, за це чудо. Також прошу написати в чаті, від чого ж Господь спас Анну. От ми з вами вже дослідили перший розділ досить детально. У нас було з вами три теми. Від чого спасає Господь Анну? Це також вам таке запитання, завдання. Можна писати, можна досліджувати, шукати у цій пісні, що вона підкреслює. Від чого спас Господь Анну?
Ну, до прикладу, від сорому. Господь спасає Анну від сорому. Продовжується це дослідження, цю тему, цю думку. Отож, вся ця пісня, подячна молитва, вона побудована на протистоянні. Багатий, бідний, здоровий, хворий, багатодітна, неплідна. І таких пар, таких протистоянь у цій пісні достатньо багато. Що нам робити, щоб Господь себе таким чином міг проявити? Якщо уважно і так детально подивитись на кожен вірш, можна побачити, знайти декілька дуже важливих речей. Так, я бачу, дякую. Валентина пише: від приниження, від сорому. Будь ласка, ще. Від чого спас? Від відчаю. Я дуже вдячний вам, Євгенія, да? Будь ласка, будьте активними. Отож, що ж нам робити такого, щоб Господь міг зробити таке подібне, міг так себе яскраво, потужно проявити сьогодні і у нашому житті, зробити цей переворот в нашій сім'ї, в нашому житті, в нашій роботі, в нашій духовності. Ми шукаємо цих змін. Бог обіцяє навіть важливу таку перемогу. Але що людина свого боку повинна зробити згідно цієї пісні? Я відмічаю декілька моментів, ви можете також разом зі мною дописати. Не шукати собі слави. Не шукати собі слави. Ходити в страсі перед ним, в повазі, да, в смиренні. Виховувати дітей для слави Божої. Можливо, ви ще щось побачили. Посвячення. Ага, дякую. Це весь досвід Анни, він нас вчить тому, що ми можемо звертатись до Бога з будь-якою нашою потребою, з будь-якою нашою проблемою. Що би ми сьогодні з вами не переживали, ми можемо звернутися до Господа, і неможливо через Бога стає можливим. В цій пісні, безумовно, оспівується Господь, Бог його дія, і Анна підкреслює, що це не збіг обставин, це не є випадковість, те, що стається з Анною. Це Господь так подіяв.
Також я бачу, ви пишете відповіді відносно цієї пісні, де ще таке подібне ми зустрічаємо. І я бачив пісню Мойсея, да, в Старому Заповіті. Ну і також, ви вірно кажете, це є пісня з книги «Відкриття». Переможці, ті, які перемогли за Ісусом, вони будуть співати особливу пісню. Вони оспівують цей досвід спасіння. І ми розуміємо, згідно цієї пісні і цих пісень, які мають щось спільне, що спасіння завжди приходить іззовні. В людині самого спасіння немає. Тобі потрібний хтось іззовні, хтось більш потужний, більш мудрий, більш сильний, який здатний забезпечити це визволення, це спасіння. Я думаю, ви також в другому вірші побачили, що говориться про унікальність Бога і говориться, що немає такої скелі, як наш Господь. Нема такої основи, нема такого щось потужного, сильного, як наш Господь. Він є унікальний. В цій скелі і ми сьогодні з вами, в наших непростих обставинах війни, ми сьогодні з вами можемо сховатись. Він є наш захист, прихисток. Він є наша безпека від бурі, від того, що сьогодні може бути у нашому житті, в нашій церкві, в наших сім'ях, в нашій державі. Він є нашою скелею, як Давид пише, від нападів ворогів, які бувають в житті. Наша жертва має щедру нагороду. І ця пісня, вона підкреслює фокус на характері Бога. Також, я думаю, ви відчули, якщо так от декілька разів прочитати цю пісню, що Анна попереджує, як небезпечно у своєму житті проявляти гордість, зухвалість, підноситись. Навіть якщо ми десь підносимось в сім'ї над дитиною, над чоловіком, над дружиною, в церкві, на роботі, серед сусідів, велика небезпека і погане щось обов'язково прийде у життя людини, якщо вона є гордою. Це попередження для гордого серця. І навпаки, смирення, ідея смирення, вона досить яскраво тут підкреслена. Ми бачимо, ця думка смирення гордості є в конфлікті між Анною і її суперницею Пеніною, да? Сини Ілія були зухвалими людьми. Потім ми бачимо далі у цій книзі ця тема поширюється: филистимляні, Голіят, Саул, Навал, Абесалом, Симей. Ну, можна, як кажуть, в кожній історії ми бачимо це велике протистояння гордої людини? Що з нею відбувається? Які великі падіння, яке велике нещастя приходить у життя гордої людини. Отож, це сьогодні і, мабуть, для нас Слово Боже сьогодні освітлює наше з вами серце. Чи випадково і ми з вами не підносимось? Господь, Він все зважує. Господь, Він досліджує думки і серце людини. Він сьогодні керує всім нашим життям. У своїй могутній руці Він тримає наші сім'ї, наші церкви, нас з вами. Він тримає сьогодні нашу країну. Ось навіть доходить Анна і весь всесвіт, да? Все в руці, все під контролем нашого Бога. Це не просто якийсь президент, начальник щось вирішує. Ні, він тримає у своїй руці. Він здатний сьогодні підняти нас. Він піднімає Господь. І перемога не в нашій силі. Господь, ще така, хотів би поділитися з вами таку думку, яка є у цій пісні, що Господь береже ноги святих. Да? Від чого Він нас сьогодні з вами може зберегти? Від заблудження, від падіння, від втоми, від болю. Пастки, сіті, да, розставлені на дорозі, ми не всього не бачимо. Говорячи, мабуть, військовою мовою, да, якісь міни є приховані сьогодні. І Господь сьогодні ховає, береже ноги святих. І я думаю, сьогодні нам варто подякувати Богові за те, що Він зробив для нас, за те, що Він вже зробив у нашому житті, те, що Він обов'язково зробить для свого народу, для церкви своєї, для вірних дітей. Я думаю, що ми можемо зараз на цьому зупинитись. Ви продовжите дослідження і сьогодні, весь цей тиждень, цю пісню Анни. Є дуже багато таких напрямків цікавих, які ми підняли. Можливо, ви ще також щось побачите. Ось, давайте ми зосередимо увагу на цій подячній молитві. Схилимо зараз наші голови, об'єднаємось в молитві ще, налаштуємось на молитву, і потім ми розійдемося в наші групи, де продовжимо наше спілкування, дослідження, і також будемо молитись вже і за наші особисті прохання. Давайте помолимось.
Дорогий наш Господь, у цей ранок ми бажаємо подякувати Тобі за те, що Ти нас пробудив, і ми визнаємо, що все відбувається через Тебе. Немає, Боже, перемоги, сили, звільнення без Тебе. Ми визнаємо, що ми дуже слабкі, обмежені. Нам потрібно від Тебе, Боже, Твоя дія сьогодні. Вчини це чудо в нашому житті, в житті наших церков, наших сімей, в житті нашої країни. Ми визнаємо, що без Тебе не буде нічого, не буде ніякої зміни. Боже, ми вдячні Тобі, що сьогодні Ти нас бережеш, охороняєш. Ми всього навіть і не помічаємо, з чим ми могли би навіть зіткнутися у своєму житті. Господь, сьогодні ми також відчули, що Ти досліджуєш наші серця, як рентген. Ми сьогодні просили Тебе, щоб Ти звільнив нас від гордості, зухвальств, коли б ми могли би чимось піднести сьогодні над чимось або над кимось. Боже, ми бачимо, до чого це може призвести. Отець Небесний, ми бажаємо повернути Тебе у своє життя, як це почала робити Анна, і через деякий час зробив весь Ізраїль. Сьогодні ми просимо, щоб Ти став центром, основою, скелею нашого життя. Лише в Тобі, Боже, ми можемо сьогодні сховатись. Боже, благослови кожного, хто приєднався сьогодні до цього марафону, до цієї молитовного служіння. Даруй і нам пережити подібний досвід. Кожний із нас сьогодні має таку сферу, де ми дуже слабкі, де немічні, де ми переживаємо сьогодні падіння і сором. Просимо, Боже, щоб Ти був піднесений через цей досвід. Будь зараз з нами у спілкуванні, будь присутній цього ранку. Все віддаємо в Твої руки. Молитва наша і подяка за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.